Любі друзі, у нас скоро затемнення, тому я хочу записати відео, що можна і що не можна робити у будь-яке затемнення, у сонячне, у місячне, ну такий універсальний гайд по своїй поведінці. Отже, що не можна робити в першу чергу, так дивитися на сонячне затемнення. Колись давно, маленькою, я пішла подивилася на сонячне затемнення, з тих пір в мене різко почав падати зір, і зараз я повністю сліпа, ну майже сліпа. Ну, ще чуть-чуть бачу, але без лінз нічого не бачу абсолютно. І все це трапилось, власне, після цього дійства. В когось краща карма, хтось може втрачати зір поступово, хтось може втрачати просто удачу, або стосунки з батьком будуть псуватися. Мені так дало по повній програмі. І з батьком було важко, і зір в мене пропав. Тому ні в якому разі, ні на яке затемнення не потрібно дивитися, власне, своїми очима. Виходити на двір і тако дивитися не можна. Далі крутимо педалі. Також не можна в цей час перебувати десь на вулиці, особливо за кермом, тому що різко зростає ризик різного роду ДТП. Можна спіткнутися, впасти, в мене також таке було. Можна зловити якусь простуду або іншу болячку, або просто якісь неприємності на вулиці. Краще в цей час знаходитися вдома, зашторені вікна, без вас забули, і не дивитися на двір. Також в цей час, власне, за 2 години до затемнення, під час активної фази затемнення і 2 години після не можна нічого їсти чи, ну, пити хіба водичку, тому що це може дуже негативно позначитися на шлунково-кишковому тракті і взагалі буде погано. Наступний момент: після затемнення не можна їсти їжу варену, жарену, приготовлену, яка пережила затемнення. Що це значить пережила затемнення? Тобто ви приготували їжу до затемнення, пройшло затемнення, ви продовжуєте ту їжу їсти. Ні, вона вже вважається оскверненою, там вже якби негативні енергії туди війшли, тому вона вважається зіпсованою. Це не стосується неприготовлених продуктів, наприклад, овочі, фрукти, горішки, там сметана, це все окей. Власне, це стосується тільки приготовленої їжі. Отже, також не можна в цей час планувати якісь дії, особливо глобальні, наприклад, купувати квитки на потяг чи на літак, чи планувати якусь поїздку, чи свій бізнес, чи тому подібне. Також не можна починати якихось важливих речей в цей день, якісь розпочинати нові проекти. Якщо ви в цей день, в день затемнення, познайомилися з новою якоюсь людиною, знайте, чекайте від неї біди. Це буде дуже погане знайомство насправді. Вже також з власного досвіду я пересвідчилась.
Ви мене спитаєте, то людоньки добре, то що можна робити? То їсти не можна, на вулиці ходити не можна, що то робити? А я вам скажу, що сидіти вдома найкраще в цей час і читати священні писання, займатися духовною практикою, молитися. Також, наприклад, засвічувати свічки, дивитися на полум'я свічки, очищати свій організм. Ми не можемо їсти, але ми можемо очищати свій організм, прийняти там, наприклад, ванну якусь очищуючу, зайнятися своїм здоров'ям, тобто це йде час чистки. Як ментальної, так і фізичної. Тому, дорогі друзі, я вас щиро закликаю не ігнорувати цих рекомендацій, ну, тому що потім ви жалієте на себе. Вже скільки разів я з власного досвіду пересвідчувалася в правдивості цих рекомендацій, і, власне, в коридор затемнень треба йти очищеним, треба правильно входити, правильно проходити період затемнення, бо затемнення – це завжди затемнення нашої свідомості. Дорогі друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, поширюйте його серед друзів, щоб якомога більше людей знали про правила техніки безпеки під час затемнень будь-яких. А також пишіть в коментарях, яку би тему ви хотіли, щоб я розказала наступною. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити важливі астрологічні події. Всім удачі, всіх цьомаю, па-па!